Підсумовую. З нами всю ніч була шлюха, але ніхто їй так і не присунув. Вона, короче, вимагає гроші за свої послуги. Це за що? За які такі послуги? За послуги, яких не було? Може, вона вимагає гроші за простой? За простой шльондрі я точно платити не збираюсь. Хай он той, хто викликав, той і платить. Що означає, хай платить той, хто викликав? Що за бред? Коли викликають швидку, платить той, хто здихає, а не та свята людина, яка допомогла тому не відкинути копита, ясно? Тому нехай платить той кінь, для якого я її викликав. Ти серйозно? Ну що за маячня порівнювати карету швидкою зі шлюхою? Я помирати не збирався. І взагалі-то я не по цих ділах. Так якщо ти, бляха, не по цих ділах, міг би вчора хоча б натякнути, паскуда, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх, шльондр, проститут, лярв. Боже, яка велика синомія української мови. Не по цих ділах, придурок. Це не те, що ви там собі надумали, а те, що любов має бути справжньою, а не продажною. Ні, тут підтримую, красава. Але за дверима стоїть продажна любов і вимагає бабки за любов, якої не було. Так треба дати їй цю любов, щоб потім не так обідно було відслюнтявить. Ну, в сенсі заплатить. Ну, хто перший з пані шльондрою? Іди ти. Може, втратиш цноту? Та в мене цих баб було більше, ніж у вас двох разом узятих, ясно? І взагалі-то у мене дівчина, і цноту я втратив. Давно. Дуже давно. Так давно, що навіть не пам'ятаєш. По-перше, жуйте сраку. А по-друге, Макс вчора хотів кохання? Хотів. То хай іде і дере її. Я не піду. Мене не так зрозуміли. Я хотів справжнього кохання, а не продажного, і платити я не збираюсь. О, дуй ти. Ти хитрожопий. Може, домовишся за півціни. Я точно ні. Скажу тобі як медик. Там може бути таке асорті. Угу. Є проста, але геніальна ідея. Давайте просто звалимо. Круто, давайте. Звалимо з власної хати. Добре. Якщо коїтус з пераном не виходить, просто дати бабки тисне жаба, доведеться заплатити. За миття посуду. Голосуємо?